Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами побуваємо в паризькому метро. Дуже велика спека на вулиці. І ось я, повертаючись із госпіталю, їду у метро, тут прохолодно, і дуже хотіла б, аби й ви побачили, що ж собою являє паризьке метро. Скажу тільки одне, що побудовано перша лінія в 1901 році, уявляєте? Тобто метро вже існує в Парижі 124 роки. Зараз ми на одній із самих найбільш загружених таких станцій, яка називається Шатле. Щоб ви уявляли собі, що метро у Парижі багатоповерхове, дуже багато прорито тунелів, дуже багато ліній метрополітену. І тому саме дуже цікаво проїхатися і всіма станціями метро, тому що вони дуже різні, різна архітектура. І взагалі цікаво. Я коли вперше приїхала і йшла із дочкою, я боялася, я дивилась на її взуття, більш нічого не хотіла ні бачити, ні чути навколо себе, тому що мені здавалося нереально, щоб я могла розібратися в паризькому метро. Але виявляється, все тут дуже і дуже просто. Ось зараз ми пройдемо з вами, я пройду до тієї лінії, яка мені потрібна. Я йду до РУР А, і ви побачите, як тут все зручно, всі вказівники, ескалатори, тобто карти, тобто для людини, яка грамотно вміє хоч трошки орієнтуватися, читати цифри, бачить, розібратися можна. Так що, будь ласка, зараз час пік, дуже багато людей повертаються і в своїх справах ідуть, і з роботи, і тому дуже багато і дуже багато людей. І так, ідемо, дорогі друзі, з вами, ну а ви подивитеся і на людей, і на в чому ходять люди, що носять. Люди як люди, всім треба мир і спокій, якого немає, на жаль, зараз в Україні та й у всьому світі, тому що люди дуже всі кругом стривожені. І так, будь ласка, зараз я розверну в іншому ракурсі і будете дивитися на метро у Парижі. Дякую за увагу.
Добрий вечір, дорогі друзі. І так, велика, велика лінія ескалатору. Можна йти пішки, але не дуже хочеться йти пішки. Бачите, люди он пішли пішки, але така довга, якби йде стрічка, і тому, звичайно, можна по ній йти і пішки. Ну, як у метро, бачите, по всі боки, якби реклама. Ось, і отаких ліній довгих надто. Це тільки на двох станціях. Ось на цій станції, де ми йдемо, Шатле, і ще на одній станції. Ну, ви бачите, наскільки вона довга, але саме тут дуже величезні розв'язки. Тобто, ось уже є вказівнику, куди ми можемо з вами сісти, на які лінії. І так, на РУР, тобто на електрички, ви бачите, А, Б, Д і на метро, на перше, четверте, 14. І як зорієнтуватися? Ось ви виходите із лінії і дивитеся, вам треба, сьоме нам не треба, 11-те не треба, нам треба на перше метро. Отож ми шукаємо, де вказівник на перше. Ось вказівник третє, так, а нам треба перше. І ми йдемо з вами, і знову йдемо по цьому великому, якби такому тунелю. Ось і дивимося перше метро, тобто ми йдемо правильно. Ну, метро продають, бачите, і квіти, і овочі, фрукти. Тобто, взагалі-то заборонено продавати в метро, але, мабуть, деякі точки і дозволяють. І знову ж таки не закінчується, тобто не так-то швидко ми можемо потрапити туди, куди нам треба. Бачите, знову ідуть уже тут, іде ескалатор, але він тільки піднімає, тобто треба опускатися по східцях. Ну і щоб ви знали, що дуже багато, коли робили метро, дуже багато кладовищ. Саме тут всі ці останки є. І я хотіла б, але якось і не дуже й хочеться попадати туди, де є музей, виставлені оці останки людей. Думаю, ну що ж там такого цікавого. Ось, але є й таке місце, де дуже багато ось зібрані всі ці останки. І так, бачите, ось ця жінка, чи це чоловік, не знаю, ось так кожний день можна в метро побачити. Ось так лежить собі, та й все, не просить, нічого не каже, але зрозуміло, Зрозуміло, що просить. Так, пройдемо, бо їх дуже багато, цих людей. І так, метро 1 пішло туди, а ми підемо на РУР, тому що на електриці значно швидше доїхати до того місця, куди мені треба, де я живу. Ну, бачите, скільки ходів-переходів. Ну, а ми шукаємо знову ж таки вказівники. Так, і так, бачите, написано ось один і вказівник. Йдемо по вказівнику, йдемо за людьми. Коли йти по вказівниках, то не заблукаєш. Ідемо, людей дуже багато, дуже жарко. Ну, тут я вам казала прохолодно. Ось, немає, нема ескалатора. Такий вузесенький дуже прохід. Бачите, взяли колясочку батьки і несуть дитинку. Так, ну, добре, що хоч недовго ці сходинки. Ну, а далі знову такий величезний лабіринт. Як і куди попасти. І так, знову дивимося. Тут метро 1, але я вирішила їхати не на метро 1, там 14, там 11. Мені треба ось на А. Я повертаю сюди. А ось коли вийти із метро, тут дуже багато є, бачите, виходів, аж 8. І ось на кожному із виходів також ми можемо потрапити з вами. Ось Маргарита, бачите, Наварська, ну, багато-багато вулиць. І де ми не вийдемо, це будуть якісь величезні такі гарні пам'ятки архітектури. І так, знову такий довжелезний, довжелезна стрічка, на яку теж стати. Хочеш, іди, але тут таке підвищення, тому, як бачите, там не просто стрічка, треба йти і по східцях. Ну і правильно люди ті, що йдуть по східцях, тому що це хода, це здоров'я. Ось. А ці такі ледачі, як я, то їдуть. Ось, і ми дивимося, ага, правильно ми їдемо, йдемо в правильному напрямку чи ні. Так, бачимо, дійсно в правильному напрямку. Ось А, РУР А, тобто електричка А.
Лінія А. Як бачите, яка довжелезна ця стрічка. Ось так, дорогі друзі, трішечки вас познайомила хоча б із паризьким метро. Я ще побуваю на різних станціях і покажу вам різні станції паризькі. Бувають такі гарні, просто як в музеї. Дякую вам, що мандруєте зі мною.